89-річний Володимир Костюк тримає в руках квіти. Сьогодні він вшановує пам'ять всіх тих, хто загинув у Корюківській трагедії. Йому ж було 9 років, коли нацисти палили будинки. Чоловік згадує, того дня, як і сьогодні, йшов сніг.
Люди біжать і кричать: "Ховайтеся в церкву". Мама із братом заховались за дверима, і я. Говорить, понимаешь ти, що шум появився. Коли ми в Наумовку драли, приїхали до Корюківки, так Корюківка видно було вся напролет. От самого Наумовки, понимаете, і до Садової ні одного забору ж не було нічого, тільки де хати були, так печі поставили. Все вигоріло. Нема нічого живого.
За даними Українського інституту національної пам'яті, тоді вбили 6700 цивільних та спалили 1290 будинків. Корюківка була найбільшим населеним пунктом у Європі, який під час Другої світової війни повністю знищили нацисти під час каральної операції. Щороку люди приходять до пам'ятника жертвам нацизму у центрі Корюківки, щоб вшанувати пам'ять загиблих.
Під час цієї трагедії рятувалися моя рідна мати і мої дві сестри. І вже відчули ж 1 березня така була тиша мертва, що щось станеться. І вони пішли на околиці Корюківки, де лісгосп був, там були житлові будинки. Там в одному з будинків Хлистун, прізвище цієї жінки, де зібралося людей 20. Мати не витерпіла, каже: ну що ж ми будемо тут сидіти, я піду в центр назад і піду гляну, що там робиться. Вона пішла, а дітям сказала, щоб вони не йшли. Але вони не послухали і пішли за нею. Вона оглянеться, вони йдуть, присядуть і все рівно йдуть сюди. Почався якийсь рух в Корюківці, і почалися постріли і пожежі. І вони ж почали, ці фашисти і поліцаї, стріляти в основному з околиць. І отой будинок, де моя мати мала сховатися, підпалили і всіх побили там. Якби вона залишилася, то не було б ні її, ні дітей.
Вшанували пам'ять загиблих мирних жителів Корюківщини біля меморіалу, а після в урочищі Гай на місці перепоховання жертв Корюківської трагедії.
80 років тому на цьому місці горіла Корюківка, а рік тому Корюківка була зла.
Була стурбована, але вона не боялася. Коли прийшов ворог, на якого не очікували, то наші чоловіки вийшли з боку Наумівки на Корюківку йшло декілька одиниць ворожої техніки, серед яких було 7 танків. Вони без зброї просто вийшли на зустріч і не пустили ці танки.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.